двадцять сьомого лютого на базі Коростенського міського ліцею номер чотири відбувся семінар для вчителів географії під назвою «Міжпредметні зв'язки на уроках як один із факторів впровадження STEM-технологій в освітній простір».
В стратегії розвитку освіти міста Коростеня четвертий ліцей передбачається дійсно як ліцей з двадцять сьомого року академічний, тому якраз один із напрямків ми вбачаємо, це буде якраз STEM-освіта, природничі дисципліни, це інформаційні технології, ну і суспільно-гуманітарний напрямок, тому тут однозначно, що ми цим будемо насичувати ліцей. Людина сформувалася завдяки соціологізації. Через те живе спілкування – це найкраще. Які б не були класні онлайн-вебінари, там, наприклад, чи ще щось, але я переконаний, і тільки що і, е, зазначив і ваш куратор, що безпосередньо це от якраз живе спілкування. Воно найкраще. Через те спілкуйтеся, ми створили для вас ці всі безпосередні умови.
Семінар розробили дві спікерки. Лариса Шилюк провела інтерактивну лекцію про міжпредметні зв'язки на уроках як один із факторів впровадження STEM-технологій в освітній простір.
І на сьогоднішній день ніяк болюче постає питання, тому що дійсно на сьогодні потрібно підготувати випускника, який здатний до самореалізації та самоосвіти. В нинішніх умовах це, на жаль, дуже важко, але всі вчителі нашої Коростенської громади дуже до цього йдуть. Дуже актуально на сьогоднішній день йде безпосередньо моделювання, прогнозування, аналізу. І на звичайних уроках зробити це дуже важко. І діти просто-навсього втрачають інтерес. Для цього дійсно, щоб підвищити мотивацію, зробити все можливе і неможливе, щоб сама дитина спрогнозувала, саме зробила моделювання, дійшла до того висновку, що дійсно чому закони природи так відбуваються, що це підвищує інтерес до вивчення предмету географії. Семінар він передбачає від теорії коротенької до практичного спрямування, де вчителі стануть безпосередньо учнями і будуть моделювати, моделювати закони природи, визначати закономірності та основні принципи навколишнього середовища.
Другу частину семінару провела Аліна Лісовська – воркшоп у STEM-лабораторії на тему «Природні зони».
Семінар це насправді передбачає собою поділ досвідом. Справа в тому, що Коростенський міський ліцей – це єдиний ліцей у всьому нашому місту, де знаходиться STEM-лабораторія. І ця STEM-лабораторія, вона дійсно дієва, ми її практикуємо, ми задіємо її, її на, на уроках. Дітям дуже цікаво. Саме тому і всі вчителі сьогодні мають змогу подивитися, як це відбувається.
Як ці технології можна використовувати на уроках?
Ну, насправді це дуже цікаво, тому що це можна робити віртуальні екскурсії, віртуальні різноманітні подорожі. Тема сьогоднішнього нашого заходу – це природні зони. Відповідно, сьогодні вчителі мають можливість подорожувати по природних зонах в три де-окулярах і бачити всі дерева, тварини, милуватися природою, ну і взагалі всім, що там відбувається. А разом з цим вони отримують цікаву інформацію, тому що це все є супровід диктора, який розповідає про цю природну зону. Також пізніше ми трішечки зануримося в підводний світ, де вчителі зможуть Ну, так само і діти на уроках, вони можуть отримати хвилинку релаксації, тобто таке відчуття, ніби ти десь в Єгипті пірнаєш з аквалангом десь в Червоному морі, і це можна цих рибок, що їх, здається, хочеться і потрогати, і подивитися, і побачити. Ну, дуже цікаво.
Вчителі громади мали змогу відчути себе учнями та оцінити можливості впровадження STEM-технологій у освітній простір, зокрема під час уроків географії.